Російські війська облаштовують лінії оборони на лівому березі Дніпра у Херсонській області у зв'язку з активним просуванням Збройних сил України. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Зокрема, у районі Горностаївки інженерно-саперні окупаційні війська проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ. Триває так звана евакуація місцевих жителів з тимчасово окупованого Херсона. З правобережної частини міста в населені пункти Генічеськ та Скадовськ окупанти вивезли обладнання та персонал усіх банків та окупаційної адміністрації. Крім того, росіяни викрали обладнання інтернет-провайдерів. Також зросла кількість грабежів місцевих жителів та випадків мародерства, повідомляють у Генштабі Зе Се У.